Отже, доброго дня, Валентине. Ми хочемо привітати вас із перемогою вашої команди у турнірі TOMstudio Spring Summer Cup. Скажіть, будь ласка, наскільки це було для вас важливо?
Доброго дня. Ну, це було так не так важливо. Ну, важливо була перемога, але захотіли зібрати і пограти в футбол, допомогти ЗСУ, перш за все. Дякуємо ЗСУ, що дали нам можливість пограти. А так далі вже як пішло. Першу гру програли, а слава Богу, зібралися, настроїлися і далі зіграли свій футбол.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі враження від цього турніру TOMstudio Cup?
Дуже сильний турнір. Дякуємо організаторам, що так організували, суддям, вболівальникам, які приходили. Дуже багато було вболівальників. Ну, дуже сильний турнір, організація на вищому рівні.
Скажіть, от так Олег Молдован, головний організатор, говорив, що команда, яка переможе в цьому турнірі, можливо, візьме на себе роль організатора в проведенні наступного такого турніру. Чи плануєте ви через рік долучитися до такого турніру вже під власним керівництвом?
Ну, краще, чим Олег, ми не організуємо, це точно. Скажу так, допомогти Олегу завжди будемо раді, а там буде видко, як буде.
І от зараз у вас ви сьогодні здобуваєте першу перемогу і в кубку. Чи є у команди мета зробити дубль на турнірах TOMstudio?
Так, звісно, у нас зразу було після першої перемоги було зразу, ну, мета, щоб виграти кубок.
І що ви хочете побажати вболівальникам вашої команди?
Хочу побажати всім вболівальникам і нашим суперникам мирного неба, перш за все, щоб багато приходили на ігри, здоров'я всім і удачі.